Салют всім любителям авіації! В цьому відео ми вивчимо руління на полосу та зліт на аеродромі. Але перед початком нам потрібно вивчити деякі гарячі клавіші, тож переходимо в налаштування. Перше, що нам потрібно, це педалі, рулі направлення вліво та вправо, Z та X. Далі керування тягою, руди вперед-назад на нампаді плюс та мінус. Також нам потрібно колісні гальма на W. На гарячу клавішу A нам потрібно вімкнення та вимкнення переднього рульового колеса. Та на S вімкнення збільшеного кута переднього рульового колеса. Тож, можемо починати. Але перед початком я вам розповім про переднє рульове колесо. Зараз на H U D бачимо напис Nose Wheel Steering. Це означає те, що ми можемо керувати нашим літаком під час руху на землі. Якщо ми натиснемо гарячу клавішу А, то напис зникає, та ми зможемо їхати лише прямо. Ми не зможемо керувати вліво та вправо. Якщо ми ще раз натиснемо А, то колесо не вмикається. Чому так, я не знаю, хоча написано на налаштуваннях, що повинно і вмикатись, і вимикатись. Тому ми натискаємо гарячу клавішу S англійську та вмикаємо наше переднє колесо. Якщо ми натиснемо та будемо утримувати S, з'явиться напис Nose Wheel Steering High. Це означає те, що тепер наше переднє колесо повертається під кутом не шістнадцять градусів, а сімдесят п'ять. І для аеродромів це, це майже ніколи не потрібно, але це потрібно для авіаносців, тому саме сьогодні ми це не будемо використовувати, але будемо використовувати трішки пізніше. Далі нам потрібно зв'язатися з диспетчером та запросити дозвіл на руління. Тож нажимаємо слеш, далі натискаємо F п'ять R P, вибираємо наш аеродром та просимо дозвіл на руління.
Enfield one, request taxi to runway. Enfield one, clear to taxi to runway seven.
Диспетчер сказав нам їхати на полосу сім. Всю інформацію про аеродром можна подивитися на мапі, натиснувши F десять. Це якщо потрібно, можна приблизити, подивитися, де яка полоса з одної сторони сім, з другої сторони двадцять п'ять, як бачимо. Також можна натиснути на сам аеродром та подивитися всю інформацію: висоту, длину В В П, координати, частоти, по яким можна з ним зв'язатися, номера полос, а також I L S, якщо потрібно. Отже, можемо починати руління, але перед початком ще раз потрібно впевнитися, що Hook Bypass в положенні Field, Anti-Skid в положенні On, закрилки Flaps в положенні Half. Вмикаємо Landing Taxi Light та дивимося, щоб Parking Brake був знятий. Далі на нампаді плюсом додаємо трохи тяги та починаємо рухатися. Так як ми зараз бачимо напис Nose Wheel Steering, ми можемо повертати ліворуч та праворуч.
Також, якщо ви хочете бачити свою швидкість на землі, ground speed, е, тому що на H U D вона не відображається, вона показується на H S I правіше від нашого літака. Отже, тепер саме вже перед полосою нам потрібно впевнитися, що небо чисте, немає літаків, які йдуть на посадку, а також полоса чиста, немає літаків, які злітають. Тому можемо виїжджати на полосу. І вже перед полосою зараз будемо просити дозвіл на зліт. Отже, ми перед полосою, тому просимо дозвіл.
Enfield one, request takeoff. Enfield one, you are cleared for takeoff when ready. Climb three zero zero at Q F E two nine decimal seven zero.
Те, що голов... найголовніше, що нам сказав диспетчер, це тиск нашого аеродрому. Тому зараз на альтиметрі нам потрібно ввести цей тиск двадцять дев'ять точка сімдесят, крутивши ось цю крутилку. І також можна дивитися на H U D, як міняється тиск. Після того, як ми вирівнялися по центру полоси, ми можемо починати злітати. Але спочатку я вам розповім теорію, як все це відбувається, а потім вже покажу на практиці. Отже, для початку нам потрібно, утримуючи гальма, додати трішки тяги, доки оберти двигуна не досягнуть вісімдесяти відсотків. Далі відпускаємо гальма та додаємо тягу на максимум, щоб двигуни перейшли у режим форсажу, та починаємо набирати швидкість. Після того, як ми наберемо сто п'ятдесят вузлів, ми підіймаємо ніс нашого літака, ось цей символ, приблизно на сім градусів, щоб літак почав набирати висоту. Трішки пом-, допомогти нашому літаку, тому що ми зараз загружені доволі таки сильно. Отже, після того, як ми почали набирати висоту, нам потрібно прибрати шасі до того моменту, поки ми не набрали двісті сорок вузлів швидкості. І після того вже прибираємо закрилки flaps в положення авто та вимикаємо Landing Taxi Light. І вже після того, як ми наберемо достатньої висоти, ми переводимо альтиметр із положення радар в положення барометричний. І на цьому все, ми злетіли. Тож, давайте тепер покажу все на практиці, як відбувається. Утримуємо гальма.
Починаємо додавати тягу. Відпускаємо гальма та додаємо тягу на максимум. сто п'ятдесят вузлів, допомагаємо нашому літаку трішки. Можна прибрати форсаж, тепер прибираємо наші колеса. Також закрилки в положення авто. Вимикаємо Landing Taxi Light. І тепер можемо перевести альтиметр із положення радар в положення барометричний. І на цьому все. Тож далі буде відео про посадку на аеродром. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Тому всім дякую за перегляд, всім пока!